Червона ікра 250 грам коштує 50 левів, 25 євро. Очуметь.
Мы тоже сами пришли и даже не знаем, что взять.
Я в шоці.
<laughs> Если честно.
Я вже другий тиждень, я вже не можу.
Да? А что вы вообще кушаете?
Всяке різне.
Я
Оселедець 350 грамів, 7,79. Картопля. Огірочки набираємо багато, тому що зараз літо, хочеться салати зробити. Ну і щось таке, ви ж не будете їсти одну кашу, я не буду <laughs> їсти одну кашу. Ціну зазначу, ось тут 3,29. Вже курс змінився вже на 22, а 22,24. Бачила такі? Поєдналися, побраталися огірочки. Ось. Ось пакет взяла. 1,85 ось такий арбузик. Вже нарізала його і заздалегідь так поклали, щоб людям можна було брати половинку або чверть і було дешевше платити. Так, беру ось такий батон з висівками. Його вага зазначена ось 600 грамів. Ціна ось 1,92 лева. Ну, трохи дорожча. Ми зазвичай брали по типу щось такого, батон білий. А сьогодні хочу таке спробувати. Не з нами, якщо б він був з нами, просив би чіпси. 125 грам, 4,29. Ось такі чіпси. Даня з нами не пішов, тому проходимо мимо. 59, 400 грам, ось така булочка з яблуком. Такі булочки всі різні, з ванільним кремом, ось ця, ця з лукумом, ось ця, бачите, лукум. Ось, і з мармеладом. Такі кріндільки 250 грамів, 3,19 коштують, ось такі маленькі. Ви бачите, американський пончик 230 грам, тільки тут 4 штучки. Ось 4,45 ціна. Червен піпер 40 грамів, 1,59. Червен красний і черен чорний 3,69, 100 грамів, ось такі. Чубриця. Це петрушка, да?
Укроп.
Чи кріп?
Все наоборот.
А, тут багато-багато трав, да, бачиш? Да, 2,39 лева коштує за 100 грамів. Зеленчуков мікс 100 грамів коштує 2,79. Кажуть, що дуже смачно це. Спеція для супів. Ось такі горішки тут. Киші.
Насіння, Сонь, є. А це наш тато дуже полюбляє. Беру посмажити, дуже захотілося. Кіло замовила. Ковбаски, бачите, ну треба їх смажити на пательню класти. 8,39, 400 грамів. Курочка ось така. Крильця ще можна посмажити. Спасибо, дякую. Фаршик. М'яско. Яловичина дуже смачна, 14 левів ось ця. Ви бачили? Навіть у них така є люта ракія. Ось перчик плаває. Де ціна? 24 лева. Навіть з перцем, бачите, ось перець і сіль. Насіння смажене. Я в шоці. На 2,49. Ну, це до пива, бачите, як печиво і горішки. Коштує 3,59, ось такий набірчик невеликий. Десь, да, 180 грамів тут. Такі горішки в смаженій оболонці 8 левів, пів кіло. XXXL розмір для великої компанії. Ось такий великий попкорн, 500 грамів. Бачила такий? Я вперше таке бачу. Цінника нема. З томатами цінник. Печиво якесь з сиром, да? З насінням, з кунжутом, мабуть, і з зеленню. Кріп, базилік, може, щось таке. Ціни ось. Чого ще я знайшла? 400 грамів. А який смак будемо? Піцу, да? 250 грам 1,85 і ось така 250 грам, ось така зайка намальований, 1,79. Ще ось така соломка з сіллю 1,29, 200 грамів, да? Тут 200 грам її. Ось, бери, Сонь. Ще є ось така за смаками, вона різна. Сир, чилі по 1,19. Шампанське вина, ціни. Дешевша поличка ось тут. Мартіні.
У меня волосы до сих пор мокрые.
<laughs> Мокре, мокре.
Мокрые. Мокрые. Я хочу синим грабом.
І саме таке найдешевше це ось поличка біля підлоги. Бачите, по 11,99, але порожня.
Что такое?
Що то така, знаєш, пляшка.
Ты меня скажешь.
Пляшка, бачиш, нема такої закрутки, як от, ну, звичайне шампанське. Така звичайна, да, як от дитяче, знаєте, шампанське.
Детская.
Закрутка не дуже мені якось, ну там і коштує 12 левів. Ну, і ось тут ціни швиденько вам показую, я вже притомилася.
Черри, минт и ред фрут.
Жвачка, бачите, яка чері, ось така ціна. Малинка, полуничка. Бачили, чорна жвачка, гумка така. О, жувальна гумка чорного кольору, я в шоці. А ще з корицею, з лимоном. Нічого собі, 2,19. А гумка Airwaves ціна. Сонька собі ось таку обрала фіолетову. Ще є зелена. Наші продукти. Ой, знайшли ось такого жучка, ви бачите? Вийшла з магазину ось. І тут такий, ой, що це за жук такий? Ой-ой-ой! Розпускає крила і взлітає. Ну, а ну ще раз. Ось він.
Давай быстрее его снимаем, сейчас на меня снова полетит.
Капець, да? Страх і ужас вночі гулять.
Ты видел, он прямо на меня полетел.
Він дуже страшний. Я його загубила. Ось він. Ось він. А! Він на це.